Як подолати тривогу і страх за Екхартом Толле. Страх і тривога знайомі кожному. Вони можуть з'являтися раптово або повільно накопичуватися, заповнюючи розум і тіло. Людина часто навіть не помічає, як день за днем живе в напрузі, в очікуванні чогось поганого, в передчутті небезпеки, яка так і не настає. І поки тіло ніби функціонує нормально, всередині живе відчуття загрози, що не має конкретної причини. Екхарт Толле говорить про те, що страх і тривога – це не об'єктивна небезпека, яка дійсно загрожує нашому життю. Це скоріше внутрішній стан, який з'являється тоді, коли ми втрачаємо зв'язок з теперішнім моментом. Людина починає жити не зараз, а у вигаданому сценарії, або вчорашньому, або завтрашньому. І в цьому сценарії постійно щось не так. Саме там і виникає тривога. Страх – це думка про те, що в майбутньому може трапитись щось погане, а тривога – це емоція, яка супроводжує цю думку. Ми починаємо уявляти, що втратимо, що не впораємось, що буде біль, самотність, невдача, але все це не відбувається в реальності, воно живе тільки в уяві. Толле каже, поки ти повністю присутній у теперішній миті, страх не може існувати. У моменті теперішнього немає проблем. Є тільки ситуація, яка розгортається, і в цій ситуації ти є, ти дихаєш, і все, що потрібно, це зробити наступний крок, не думаючи, що буде потім. Один із найважливіших кроків – помічати, коли в тобі виникає хвиля тривоги. Це не означає, що треба її відштовхнути. Навпаки, Толле радить зупинитися просто на хвилину і звернути увагу не на історію в голові, а на сам стан, на те, що відбувається з тобою саме зараз, де в тілі ти це відчуваєш, як саме це відчуття проявляється. Є стискання в грудях, швидке дихання, напруження в животі. В цей момент ти вже не загублений у думках, ти повертаєш собі силу, бо більше не втрачаєш себе в уявних сценаріях. Ти тут. І саме це повернення в теперішнє. Початок виходу з тривоги. Ще одна річ, яку підкреслює Толле, це дихання. Коли з'являється страх, дихання часто стає поверхневим і пришвидшеним. Якщо просто на мить зосередитись на вдиху і видиху, вже з'являється простір. Простір між реакцією і тим, що відбувається. Навіть кілька глибоких вдихів і видихів можуть повернути тебе в реальність у цей момент.
Де все ще добре, де ще нічого не трапилося. Часто тривога виникає, коли ми намагаємось тримати все під контролем. Ми хочемо бути впевненими, що все буде добре. Але життя не дає таких гарантій. І Толле нагадує: справжній спокій приходить не тоді, коли ти контролюєш все, а тоді, коли ти дозволяєш речам бути такими, якими вони є. Це не означає, що ти пасивний або байдужий. Це означає, що ти перестаєш чинити опір тому, що вже є. Що б не відбувалося зараз, це вже є. І з цим можна працювати. Це можна прийняти, можна бути в цьому і залишатися живим, спокійним, уважним. Толле вчить бачити різницю між тим, що реально, і тим, що вигадано думками. Дійсна небезпека буває рідко. У більшості випадків ми боїмося того, що, можливо, ніколи не станеться. Ми створюємо в уяві тисячі сценаріїв, але навіть один із них не обов'язково стане реальністю. Навіщо ж жити під вагою вигаданого? Ще одна порада Толле – це не вірити всьому, що говорить розум. Він часто повторює: «Ти не думки». І це важливо, бо думки можуть бути бурхливими, тривожними, нав'язливими. Але якщо їх просто помічати, без того, щоб занурюватись у них, вони починають втрачати силу. Коли ти бачиш думку як думку, вона вже не керує тобою. Ти вже не є цим страхом, ти той, хто помічає страх. І це велика різниця. Усвідомлення дає вибір, а вибір – це свобода. Толле пропонує також спостерігати за тим, як працює звичка хвилюватися. Ми часто вважаємо, що тривога допомагає нам підготуватись до труднощів, але правда в тому, що хвилювання не вирішує проблем, воно лише виснажує. Якщо щось можна зробити, треба робити. Якщо нічого зробити не можна, хвилювання не допоможе. Замість хвилювання він радить практикувати спокійну увагу. Коли тривога підступає, не боротися з нею, а спокійно дати їй бути і побачити, що вона просто енергія, яка приходить і йде. Їй не обов'язково вірити, їй не обов'язково піддаватись, вона не сильніша за твою присутність. Присутність – це твоя справжня опора, вона завжди доступна, у кожному подиху, у кожному русі, у кожному кроці. Коли ти тут, тривога зникає, бо вона не може існувати в моменті, де немає часу. Подолання страху – це не боротьба, це згода бути, це дозвіл моменту бути саме таким, яким він є, без додаткових історій, без уявного контролю, без напруги. І коли з'являється наступна хвиля тривоги, просто зупинись, подивись на неї, не засуджуй, не аналізуй, просто побудь з нею, поки вона не розчиниться. І побачиш, вона не має сили, якщо ти не надаєш їй сили.